Амур. Дихай. Дихай. Стой. Клює?
Ні.
Ні?
Ні, поки не хоче.
А шата?
А така.
А глиб який?
Та десь сантиметрів 70, як сказали.
70 см десь, да?
Да.
Зараз будемо шукати, розчищати, загодовувати. І буде в нас все. Чікі-бомбоні. Ух ти йо. Глянь, яка красота. Друзі, всім доброго ранку. 7 годин. Ми приїхали на одну мікрорічечку, можна сказати, на болотце, де будемо ловити теоретично крупних карасів. Я не знаю, друзі, що у нас з цього вийде, але обов'язково щось спробуємо спіймати. Таке, щоб і вас потішити, і самим кайфанути. З нами сьогодні в компанії Алехандро та Грицько Солома. Давно ви його не бачили. Ну що ви?
Колотим.
Там такі місця.
Да, а ні.
Ах, запах який.
А в мене часник буде.
А у мене халва із горохом, із тим.
Щас і ми щось будемо колотити. Так, ось тут наше буде місце. Ось тут, друзі, буде наша територія. Зараз достанемо стільчик столика. Загодуємо нашу точечку, де будемо рибалити, і не одну. Підемо ось туди і будемо закормлювати наші позиції. Але поки що зробимо наше місце бойове. Дивіться, це чехол для сідушки. І ми сюди втулили наш столик і наш стільчик. Хопа!
Чехольчик 150 см спеціально для бокових кивків. Я в цьому чехлі в себе держу два бокових кивка, один гостьовий, один свій і одну поплавчанку. Зараз ми беремо наш боковий кивок, де намотана нитка 0,36 мм, мармишка стоїть восьмірка, але ми переставимо на шістерку. І лавсановий кивочок. Катушка куркова дороблена. Хто ще не бачив, тому показую. Сумочка на 30 літрів. Сюди влазить три ось таких гарних з прозорим верхом під попапи. Двіжушка, тут різні поводки були. А ось це саме основне, те, що нам потрібно. А нам, друзі, потрібно заміну мормишки. Оця сумочка, вона йде для поплавка і бокового кивка. Ви сюди складаєте і зовсім нічого не забуваєте. Дивіться, раз, тут у мене нитки запасні, катушка, поплавки, грузки, пінотісто, мормишку, крючки, поплавки, кивки, латка жидка. Одним словом, нам потрібні мормишки.
Харчику.
Друзі, по прикормки нічого нового. Краща прикормочка, яка не потребує реклами, це халва, кукуруза і конопля. Всього потрішки. Закриваємо зіпчик і нам хватить його на наступний раз. Так, єсть. Додаємо води за корм. Друзі, на рахунок наживки. Мармишечку шістерку повісив на рахунок наживки. Це відразу хочу вам нагадати опариш 4 штучки. Потім після опариша йде пінотісто, дає привлекательність іздалека, коли ви граєте, жовтий колір обов'язково. Також дає рівновагу мормишки. І потім черв'яком і придавлюємо опаришем, якщо є мілка риба, щоб менше збивало. Якщо мілкої риби нема, друзі, черв'як буде крайній. Ух ти, яка гранула. Друзі, місце просто кайфок. Всі пам'ятають це місце. Ось тут були амури.
Друзі, линь. Він. Хорош! Перший линь! Я це зробив. Начало травня. Без бульок. Глянь який! Просто глянь! Перший. Перший рідненький.
Як ти ляпав, отвічаю, я чув.
Глянь, який красавчик.
Я чув, як ти ляпав,
Ти представляєш?
Єбать.
Не матюкай.
Я чув, як ти ляпав. А що він робив, чуєш? Він це бульчав?
Він як таранина.
А бульчав чи ні?
Вообще не було бульок.
Взагалі не бульчав, да?
Прикинь, він не риється, але на груз покусився. Короче, опариш посередині пінотісто жовтого цвіта і дальше піднавішуєш черв'яка. І все.
А пінотісто жовте?
Я ж тільки пінотісто жовте.
Ти що? А я чую, ляп!
Все, ніде ти не дінешся. Ну як, Гришанька, можна? Як захочеш.
Так, би ще те не привіз.
Ну да. Друзі, всім доброго дня. 2 години 30 хвилин. Сьогодні в нас пошуковий день. Ми поїхали на першу позицію. На першій позиції ми нічого не спіймали. На жаль, приїхали на ту позицію, де, друзі, ловиться линь. В надії на те перевірити, чи почав линь клювати, чи ні. Початок травня. І, як ви бачите, линь почав клювати. І це дуже-дуже круто. Це у нас єдина тільки покльовочка була, але вже перша є. До 6 годин ще у нас время є. Дуже надіюся, що буде ще. Ця покльовка була така без бульок, без класики. Я думав, що тут таранинка. Але ж ні, рибина. Погнали, друзі. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте.
Ти не знімаєш щось?
Ох і запах меду.
Хорошо, все знімаю.
Ах. Нічого, усьо. Під вечір буде кльов.
Да.
Мені лізти чи ти?
Ні, я ще.
Братан, ти тихенько, за те, що сюди, понял?
Щоб ти не розлякалася на
Він акуратно повипав. Він сам, я чувствую. Ти бачиш його?
Ні.
Ну, це не зійшов.
Ні, він тільки що валяв очерета, скажи, Артур.
Підніми що
Там дрючок він.
А.
Та хай повиривав, що там дрючок. Оно він. Бачиш, де він?
Артур, ти не достанеш сюди.
Сейчас, подожди.
Давай я просто до тебе зайду.
Давай.
Йому треба просто.
Осторожно. Давай я буду.
Держи тут все.
Ти просто розпутуй, поняв?
Та він аж далеко, там.
Да.
Та те, що це оно він.
Зійшов Сань, бля.
Ушов?
Угу. Сука.
Я бачу, як він пішов.
По-моєму, ще не одервав.
Ні, не обірвав він.
Ну він поняв, я навіть нічого не зробив.
А, обірвав крючка.
Обірвав.
Да.
Я держав легенько, він тільки бриньки підіграв його.
Обірвав.
Хороший був линь.
Ох і линяра була. Чуєш? А ну підожди, Гри. Така линяра була. Так я нічого не вспів.
Та леска херова.
Ні, леска нормальна.
Тут лині по 1,5 кіло.
Ну то що?
А що ти поводок злізти сам?
Ну і що? То все було б нормально, пацани, я б його витяг би, аби він не вкрутив.
А він завжди буде обкручувати.
Ух і линяра, йо-моє.
А про сазани взагалі можна забути. Бачите, друзі, друга покльовка линя. Сьогоднішній день. Все після 2 годин. Сонечко пригріло, водичка прогрілась, линь ще один клюнув. Відповідно, линь почав їсти. Клас. Можливо, ще нам вдасться на компанію взяти линька. Амур. Амур. Друзі. Дихай. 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 Стой. Ні. Стій. Собака.
Є! Є, бой! Амур! О, да! Сейчас умру. Фу. Друзі, дивіться. І зійшов. Він за краюшок губи сидів. Руки трусяться. Ноги трусяться. Ну, амур у мене є. Ай, кайфок. Так. Фух. Відразу кинемо за корм. Отак.
Кілограм покажи.
Ух, я кайфанув.
Так в мене 0,16, він би обірвав би нахрен усе.
Конечно, і це ще малий.
Ти більше витяг?
Ну, я з усім з половиною брав, два штуки.
А скільки ж це?
П'ятерка.
Це 5 тільки?
Да.
Та в мене бринькнув би він тільки.
Бринь, він так наступає.
У мене є
Пацани, не.
Ти бачиш, кепка піднялась і перевернулась на другу сторону.
32.
<laughs>
У мене 32 шнур є.
Я тільки на 0,32.
Чуєш, Арчі? Не зря ми не уїхали, да?
Не зря.
Ось як зайшов, де ти отут коло мене все зайшов, а так тільки раз, бо ще раз щось клац тут, і в
Вечором. Серйозно?
От, да.
другу сторону тільки клац, і втекло. І хороше щось таке тільки.
Хороше, це лині.
Линки, да, мабуть, сидять? Так вони під берегом, суки, сидять.
Да, оце закормив одну точку. Друзі, от бачите, дивіться, яка комфортна підсака. Раз. І врятувала нам нашу п'ятерочку.
Так трошки ми вимучили.
Я думаю, навіть більше, ніж 5. Ну такий 5 500 до 6.
Арч. Чуєш, Арч? Кажу, як ми вимучилися.
Фух. Все ж таки. І підемо відпочинемо. Поп'ємо чайка. Прийдемо сюди через півгодинки. Вудочка нехай тут стоїть. Друзі, ух ти! Якщо ви хочете тягати таких апаратів без попуску, без нічого, вам для цього потрібно вудочка Extreme Carp Bolo. Раз. Нитка 0,36 мм надійна. 2. Фірму обираєте самі. В моєму випадку та американська, забув як її. Далі катушка. Катушка куркова.
Полікарбонатна, але обов'язково допрацювати. Допрацювати потрібно оцей курок поставити на шестеренку. Чому? Тому що він стоїть крайком. І коли такі апарати клюють, крайок збивається. Коли ж ви допрацюєте, крайок збиватись не буде. Лавсановий боковий кивок і мармишка, друзі, мармишка номер 4. Апаратів витримує ще тих. І для линя потрібна. Фух, кайф. Перевести дух. Ох і кайфанув. Виброс адреналіна в кров був неймовірний. Зараз посидимо на поплавки, повтикаємо трохи. Взяли ми в цьому сезоні і амура 5+. На жаль, вісів немає, вагів немає. Тому ми його, мабуть, зважимо вдома, а вже вагу покажу вам. Сьогодні я використовую мед, але неважливо, мед, ще там якийсь смак. Головне, щоб яркого кольору. І ось такі в мене черв'яки-мутанти. Ярка, шевеляща приманка приверне увагу і лина, і амуренка. Ну, наконець-то! Перший лин.
Перший в житті, я ніколи їх не ловив.
Ніколи не ловив.
Ніколи в житті.
Понравилось, як сопротивляється?
Да, а що це він побитий якийсь, диви? В нього губа така товста верхня, не щука клепала, да?
Це або очерета. Ні, це дивися ось.
Да, диви.
Або щука, або з сітки втік.
Він наче такі, як зуби.
Похоже. Тут є щука. Ну це невеликий.
А слизький дуже. Але ти а я не думав, що він клює, як тараня.
Буває, як тараня.
Він так тільки тук-тук-тук, потім тільки і підняв.
Да-да-да.
Взагалі різко так клюнув.
Це ти де взяв? На моєму місці?
В смислі, тут саме є.
<laughs> Да, дивиться, тут де я закармлював. Друзі, ми тут постояли.
Та я тобі знаєш, скільки раз вже кидав?
Да? Кидай.
Тебе не побитий?
Ні. Клас.
Що ти за муром будеш робити? Та руки.
Молодець.
Руки його грязь. За муром що будеш робити? Сільот?
Да. Ні, не знаю. Так, друзі, линьки кілограмові, а наш Амуренко був взятий без шума і пилі десь на п'ятерочку. Ща. Дивіться, друзі, який. Приїдемо за ним в слідуючий раз, як підросте. Красунчик. Круть! Опа!
Друзі, що я можу сказати? Рибалка сьогодні була трудова, але ми провірили линя на його активність і ми були винагороджені линьовими покльовками. У нас було три крутих линьових покльовочки. Он жмурки знову йдуть. Ех. Ну нічого, ми сюди вернемося. Три покльовки – це дуже хороший знак. Я думаю, от якщо така погода буде тепла, я думаю, через декілька днів, 6, 5, 7 днів, лин почне клювати. А ми почнемо кайфувати, друзі. Все. Ми летимо додому, кого які питання задавайте, з радістю відповім. Погнали!